Вас вітає Ля Авто Вінниця. Чудове оновлення свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги сьогодні ваш улюбленець Volkswagen Touran 1.6 MPI 2006 року чистого випуску і реєстрації, не битий, не фарбований. Автомобіль має, крім шикарного стану і те, що він семимісний, дуже гарну особливість. Дане авто повністю технічно обслужене. Фільтра масла, ролики, помпа. Автомобіль без ДТП, без корозії, в рідній фарбі. Автомобіль на 16-й зимовій гумі. Надіюсь, відео передає стан даного авто, кузова. Ніяких технічних візуальних зауважень немає, ніяких вкладень автомобіль не потребує. Обслуговування пройшло повне абсолютно. Поміряли навіть компресію двигуна при повному ТО. Двигун стан нового, 206 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль з Німеччини від власника, без корозії, приємні комплектації. Пройдемося от по кузову та розглянемо детально стан салону, роботу двигуна. Дуже гарний колір, колір прям топ. І так, пройдемося по кузову, салону та підведемо підсумки. Так, проведемо огляд Турана 2006 року. Корозії немає в слабких місцях. Він-код відкритий для перевірки. Техогляд на даний автомобіль з підтвердженням пробігу є в наявності. Німець відправить мені його, бо ми при доставці забули забрати його. Лобове скло рідне, як і всі інші. Автомобіль, нагадаю, семимісний. На рейлінгах. Корозії в слабких місцях немає. Амортизатори тримають, пройоми рідненькі, ціленькі, нічого не крутилось, не знімалось. Автомобіль з великим екраном, з кліматом, ніяких пошкоджень по пластику немає. Можлива доставка до вашого дому. Автомобіль вже зареєстрований на українські номера. Хто не бачить, то це точка 103, 87,4 точка. Автомобіль після хімчистки та поліровки. Рейлінги є, пороги ціленькі, уплотнителі на місці. Стекла всі рідні, пройоми в оригіналі. Пройдусь вам по кузову. Салон, два електростеклопідйомника, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, мультимедіа велике з камерою заднього огляду. Потолок чистенький, не провалений, в автомобілі не палили, сидіння не перешивалось, не відновлювалось.
Ніяких потертостей немає. Автомобіль має повністю комплектацію. Є все зручне і необхідне для пересування комфортного авто по автомобілю. Так, заведу, покажу, що заводиться чітко. Автомобіль тільки приїхав з мийки. Помився автомобіль для того, щоб зняти гарне відео чистого автомобіля, щоб не було видно ніяких скритих дефектів. Автомобіль хоч і у віці, але в достойному стані. Оптика вся рідна. Отакий акумулятор. Пройоми ніде нічого не крутилось, не знімалось. Утеплитель, обезшумка, як хто називає, капота на місці. Давно не бачив його в Туранів. Всі резинки на місці, корозії ніде немає. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Підкапотний простір в оригінальному стані, антифріз G12. Компресія, нічого не димить, не сапунить. Нагадаю, що автомобіль після повного ТО. По автомобілю обслужено абсолютно все. Фільтра, масла, ролики, помпа. Технічних зауважень візуальних немає. Дуже гарний збережений колір на 16-й гарній гумі. Можлива доставка до вашого дому. Автомобіль готовий до переоформлення на нового власника. Прибув з Німеччини. Пройдусь останній раз навколо авто, щоб показати його шикарний колір. Автомобіль з фаркопчиком. Ціна даного авто буде вказана в даному відео або в описі даного відео. Гарний автомобіль. Я б для батьків своїх таке авто залишив, так як мультимедіа для дітей, клімат-контроль, семимісне, автомобіль ще й плюс обслужений, ви купили і катаєтесь, нічого, ніяких коштів в авто не вкладаєте. Дуже гарний колір. З вами був на огляді Женя. Кому цікаве дане авто, звертайтеся за номером телефону, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас у місто Вінниця, телефонуйте Василенка 21 напроти податкової. Маємо завжди гарний вибір достойних авто з Німеччини. Купляємо особисто, доставляємо своїми евакуаторами. Кому цікаво, звертайтесь. Автомобіль не димить, не троїть, мотор стан нового, наголошую, що він обслужений, дуже збережений по кузову. Звертайтесь.